Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Більше лайків та підписок, більше аудіотворів українською. Роберт Гайнлайн. Успішна операція. Як ти насмілився таке пропонувати? Головний придворний лікар наполягав. Я б не наважився, ваша величносте, аби вашому життю не загрожувала небезпека. Окрім доктора Ланса, в Україні немає іншого хірурга, який міг би зробити пересадку гіпофізу. А я кажу, оперувати будеш ти. Медик похитав головою. Тоді ви помрете, мій вождь. Мого мистецтва недостатньо. Голова держави стрімко закружляв по кімнаті. Здавалося, він ось-ось дасть волю одному з тих істеричних вибухів гніву, яких так боялися його піддані. Несподівано він здався. «Приведіть його до мене», – наказав він. Зберігаючи гідність, гідність і дух, які не зламалися протягом 3 років превентивного ув'язнення, доктор Ланс постав перед вождем. Блідість і виснаження видавали в ньому в'язня концентраційного табору. Втім, люди його раси вже звикли до утисків. «Я зрозумів», – промовив він. «Так, я зрозумів. Я можу зробити операцію. Які умови оплати?» «Умови оплати?» – обурився вождь. «Ти ще смієш говорити про умови? Брудна ти свиня! Тобі дається можливість хоча б частково спокутувати гріхи своєї раси». Хірург підняв брови. «Думаєте, я не знаю, що аби ви мали інший варіант, ви б ніколи не послали по мене. Але вам потрібна саме моя допомога. Ти зробиш все, що тобі скажуть. Ти і твій рід маєте бути щасливі вже тим, що залишилися живими. Але без гонорару я оперувати не буду. А я сказав, тобі ще пощастило, що ти живий. У голосі диктатора чулася неприхована загроза. Ланс мовчки розвів руками в боки. До того ж мені казали, що в тебе є родина. Хірург облизав пересохлі губи. Його Емі. Вони можуть занапастити її. І маленьку Розалію.
Але він має бути мужнім. Таким, яким хотіла б його бачити Емма. І він гратиме за найвищими ставками, заради них і тільки заради них. Мертвим їм не буде гірше, ніж тепер, твердо відповів він. Минуло чимало часу, перш ніж вождь переконався, що Ланса йому не зламати. Не варто було навіть намагатися. Хірург увібрав всю мужність разом із молоком матері. Яка твоя ціна? Дозвіл на виїзд для мене та моєї родини. Скатертиною дорога. Компенсація за майно. Та подавись ним. Виплачена золотом до операції. Вождь за звичкою хотів заперечити, але стримався. Нехай цей самовпевнений дурень думає що завгодно. Напоумити його можна буде й після операції. А тепер останнє. Операція проводитиметься в закордонній лікарні. Але це абсурд. Я наполягаю. То ти мені не довіряєш? Ланс, не відповідаючи, дивився йому прямо в очі. Вождь вдарив лікаря сильно, по губах. Хірург навіть не ворухнувся, щоб уникнути удару. Він прийняв його, не змінивши виразу обличчя. І ви дійсно погодилися на це, Самуелю? Юнак без страху поглянув на лікаря і відповів. Так, погодився. Немає жодних гарантій, що ви одужаєте після операції. Гіпофіз вождя пошкоджений, і ваше молоде тіло може не впоратися з ним. Ви повинні врахувати таку можливість. Я все розумію, але тоді я вийду з концтабору. Так, все правильно. Якщо ви виживете, вас звільнять. Я сам піклуватимуся про вас, доки ви не будете готові до подорожі. Самуель усміхнувся. Та це ж просто задоволення хворіти в країні, де немає концтаборів. Тоді все гаразд. Давайте починати. Вони повернулися до групи людей, які нетерпляче, але мовчки чекали їх в іншому кінці приміщення. З точністю до пенні були відраховані гроші, які знаменитий хірург насмілився вимагати, незважаючи на постанову диктатора про те, що люди його релігії не потребують грошей. Ланс склав половину золотих монет у широкий пояс і обмотав ним талію. Десь на пишному тілі його дружини була прихована інша половина.
Через годину і 20 хвилин Ланс поклав на стіл останній інструмент, кивнув хірургам-асистентам і зняв операційні рукавички. Кинувши останній погляд на двох пацієнтів, він залишив приміщення. Сховані бинтами, обоє під стерильними покривалами, їх було не відрізнити один від одного, і необізнана людина не розібрала б, хто з них диктатор, а хто в'язень. Хоча, якщо вдуматися, завдяки обміну крихітних залоз у жертві зараз була частка диктатора, а в диктаторі частка жертви. Доктор Ланс повернувся до лікарні того ж дня увечері, після того, як влаштував дружину й доньку в готелі першого класу. Вчинок, звісно, не надто розумний, зважаючи на їхнє невизначене становище вигнанців і біженців. Але вони так давно вже не жили по-людськи там. Лікар у думках не називав свою країну батьківщиною, що невелике безумство їм тільки на користь. Повернувшись до лікарні, доктор поцікавився своїм другим пацієнтом. Але його тут немає, з подивом відповів черговий. Немає? Звісно, немає. Хлопця забрали додому разом із його величністю, назад у вашу країну. Ланс нічого не сказав. Самуеля нахабно обдурили. Але допомогти бідоласі лікар нічим не міг. Він подякував Богові за те, що перед операцією передбачливо захистив себе і свою родину від підступності диктатора. Хірург попрощався з черговим і пішов. До вождя поверталася свідомість. У голові все плуталося, але він уже пригадував події, що передували втраті свідомості. Операція! Отже, вона вже відбулася, і він живий. Вождь ніколи б не зізнався, як лякав його результат пересадки гіпофіза. Але він вижив, він живий. Голова держави почав шукати шнурок дзвіночка. Коли він його не знайшов, то змусив себе розплющити очі і озирнутися. Що відбувається, хай їм грець? Як вони насмілилися посадити свого вождя в таку будку? Він із відразою оглядав брудно-білу стелю і голу дерев'яну підлогу. А ліжко, та це ж просто розкладачка. Він закричав. Хтось увійшов. Людина в уніформі рядового з корпусу його особистої охорони. Перш ніж відправити солдата під арешт, вождеві шалено захотілося вилаяти його.
Але диктатора грубо урвали. Ану стулися, мерзотна свиня. Вождь онімів від подиву, потім заверещав, як різаний. Стій струнко, коли звертаєшся до вождя. Честь! Віддай мені честь! Солдат спочатку здивувався, потім зареготав. Може, так? Він підійшов до розкладачки і витягнув праву руку у військовому привітанні. У руці була гумова палиця. «Хайль, мій вождь!» – проревів солдат і різко опустив руку вниз. Палиця роздробила вилицю. Притягнений шумом, до кімнати увійшов ще один рядовий. Перший усе ще сміявся зі своєї дотепності, тицяючи в диктатора пальцем. Що це таке, Джоне? Знаєш, я б не став поводитися так грубо з цією мавпою. Він досі значиться в лікарняному списку. Солдат байдуже поглянув на скривавлене обличчя вождя. Ти що, не в курсі? Перший солдат підійшов ближче і щось прошепотів напарнику на вухо. Другий визвірівся усмішкою. Ах, ось воно що. Отже, вони не хочуть, щоб він одужав. Шкода, я не знав. А то б із самого ранку з ним потішився. Давай покличемо товстуна, запропонував перший. Він вигадує такі чудові розваги. Гарна ідея. Солдат підійшов до дверей і крикнув. Гей, товстуне! І вони справді не чіпали вождя, доки на допомогу не прийшов товстун. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.